Російські окупанти продовжують терористичні атаки на цивільне населення та інфраструктуру. Ворог використовує ствольну та реактивну артилерію, міномети, авіацію, ракетну зброю тощо. Порушуючи норми міжнародного права, російська армія цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах.
За минулу добу ворог обстріляв щонайменше двадцять населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. В районах Масютівки, Кислівки та Першотравневого окупанти використовували бойову авіацію. Минулої ночі ворог завдав ракетного удару попередньої З Р К С триста по селу Циркуни Харківського району. Ракета влучила в землю. Попередньо обійшлося без жертв та масштабних руйнувань. Пошкоджено приватний автомобіль. Внаслідок двох обстрілів села Новоосинове Куп'янського району сталися лісові пожежі. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять вісім оперативних виїздів.
Два рази підрозділи Де Ес Ен Ес залучались на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В обох випадках горіли природні екосистеми біля села Новоосинове Куп'янського району. Найбільша за площею пожежа виникла після обстрілу, який стався близько вісімнадцятої. Зайнялась хвойна підстилка на площі п'ять гектарів. О пів на дев'ятнадцяту вогнеборці вирушили на боротьбу з вогнем. Вже о двадцятій рятувальники повністю ліквідували його. В результаті попереднього обстрілу, який був нанесений окупантами близько одинадцятої, поза цим селом горіла суха трава на площі триста квадратних метрів. Рятувальники впорались з цією пожежею о пів на першу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Україна зазнала масованого удару окупантів. В Одесі ракета влучила у промисловий об'єкт. За даними ОВА, одна людина загинула, ще двоє поранені. Повідомляється, що більшість цілей сили П П О збили над морем. Вдарили ракетами та Б П Л А по Києву. За інформацією військової адміністрації, через падіння уламків найбільше пошкоджень зафіксовано у Дарницькому районі. Попередньо всі цілі збиті. Під атакою також опинились Вінницька та Хмельницька області. Сили оборони звітують, відпрацювали повітряні цілі. Вибух було чутно і у Харкові, попередньо без постраждалих. Офіційна статистика від повітряних сил Зе Ес У з атаку ніч сімнадцятого на вісімнадцяте травня. З тридцяти випущених по Україні ракет збито двадцять дев'ять. Також повідомляється про знищення двох безпілотників «Шахед» та двох розвідувальних Б П Л А.
У вересні США планують оголосити пакет допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів. Про це повідомив спецпредставник Держдепу США з питань України. Пакет допомоги планується узгодити до президентських виборів у Сполучених Штатах. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель запропонував Є С розширити на три з половиною мільярда євро Європейський фонд миру, із якого фінансується військова допомога Україні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на неназвані джерела в Є С. Глави держав і урядів на саміті Ради Європи в Ісландії сімнадцятого травня висловили підтримку принципам формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Про це йдеться в декларації саміту та у вечірньому зверненні гаранта. Більше того, на саміті погодилися створити реєстр збитків, завданих армією Р Ф. У майбутньому це буде певний механізм компенсації, зазначили на саміті.
До Харкова із робочим візитом у чергове завітали гості з Австрії. Минулого разу у грудні під час зустрічі з мером Ігорем Тереховим партнери обговорювали підготовку міста до зими. Тепер же, після того, як Харків зміг подолати найважчий опалювальний період, хочуть допомогти мегаполісу з відновленням та відбудовою. І мають щодо цього деякі пропозиції.
Das ist ein Konzept, das sich in, in Wien, vor allem in Wien sehr gut bewährt hat und sicherstellt, dass die Diskrepanz zwischen Arm und Reich nicht zu groß wird.
Відень знаменитий тим, що у нас будується соціальне житло. Це така концепція, яка була розроблена у Відні і яка себе там дуже добре зарекомендувала, що це недороге соціальне житло.
Das heißt, das Angebot, falls es Interesse an diesem Konzept gibt, wie man, wie man äh, die Gemeindebauten bauen kann, wie man Städteplaner verwirklichen kann, dass sie für die ärmere Bevölkerung Unterkünfte bietet.
Ми готові взяти на себе, якщо у вас є така концепція, якщо вам це цікаво, то ми готові взяти на себе встановлення контактів із відповідними організаціями, які займаються цим у Відні.
Мер Ігор Терехов каже, ініціативу підтримує та спочатку необхідно детально вивчити проєкти і зрозуміти, як цю ідею втілюватимуть у Харкові.
Стосовно бізнесу, стосовно розвитку бізнесу. Також ми зацікавлені в тому, щоб приходили наші іноземні партнери, відкривали бізнес, різноманітний бізнес, починаючи з будівельного і закінчуючи бізнесом високих технологій. Зі свого боку, з боку мерії, можу гарантувати прозорість, чесність і е, дуже швидке оформлення усіх е, документів, які потрібні для початку діяльності, чи то е, виділення земельних ділянок, чи то е, технічних умов, е, і все, що буде стосуватися підтримки бізнесу.
Також, додає посол, готові відновити або побудувати навчальний заклад у мегаполісі, наприклад, школу чи дитсадок. І така пропозиція, вважає Ігор Терехов, наразі є дуже актуальною, адже Харків завжди був інтелектуальним та освіченим містом. Тож, аби через війну не втратити цей науковий потенціал, багаторічний досвід і напрацювання, уже зараз треба замислюватися над тим, де навчатимуться майбутні фахівці, а також Як відбудувати те, що потрощили окупанти?
Тут ваша пропозиція щодо відновлення школи, однієї школи, дуже така е, цікава для мене і цікава для міста.
Für
Я хочу запропонувати вам е, відновити школу, яка дуже символи- символічна і для всього міста, і для е, країн, е, котрі розмовляють на німецькій мові. Це школа, яка перша постраждала, е, бо туди був приїзд Д Р Г російських, і вони там були е, зничтожені.
äh,
Це школа, яка розташована на вулиці Шевченка, і це школа, яка котре поглиблено вивчання німецького язика. Тому, е, як на мене, то я дуже зацікавлений, і слушно було б запропонувати е, на відновлення цю іменно школу.
ich bin.
Учасники зустрічі підсумували, тим часом продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу Харкову, збільшуватимуть її обсяги, а також підтримуватимуть українців, які переїхали до Австрії через війну. Наразі таких осіб налічують близько дев'яноста тисяч. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
З двадцять четвертого лютого і аж до травня дві тисячі двадцять другого року робота регіонального центру послуг та центрів надання адмінпослуг Харкова була призупинена через війну. І вже вісімнадцятого травня, рік тому, команді центрів вдалося все наново запустити так, щоб харків'яни могли отримувати ті чи інші послуги так, як це було у Харкові до повномасштабного вторгнення.
Розпочинали ми з того, що ми прибирали скло, тому що було дуже багато вибито вікон, і скляних, і дзеркальних. Прибирання внутрі, звичайно, ну а далі вже все відкриття. І перші послуги – це у нас були довідки про склад сім'ї. Зараз у нас майже всі послуги вже відкриті.
Перший місяць після відновлення роботи регіонального центру послуг Катерина у відділі державної реєстрації актів цивільного стану самотужки виконувала всю роботу відділу.
Дуже навантаженими, дуже. Враховуючи те, що кілька місяців відділи ДРАЦС у місті Харкові не працювали, і у людей накопилось дуже багато документів, які потрібно було реєструвати. Це смерті, народження, шлюби. І у перший мій робочий день я вийшла сама, і черга була близько ста двадцяти чоловік. Це було дуже, дуже важко. Але за цей рік стало, стало краще. Завдяки, в тому числі, нашим захисникам, тому що а, було дуже лячно, як то кажуть, у травні місяці працювати. Тут громихало на Салтівці. Зараз це вже інше життя.
Щодня у центрі все більше і більше людей. Хоча потрапити до спеціаліста можна поки лише через онлайн-чергу. Харків'янка Тетяна Іванівна сьогодні тут, бо, каже, потрібно владнати питання з оформленням субсидії. Через втрату чоловіка треба все переоформляти.
Ми чоловіка переболіли ковідом в такій дуже важкій формі, і почалась війна, ми на Північній Салтівці. І це зразу ж з перших годин це було дуже чутно, лучно, і все громихало. Ну, ми виїхали в марті місяці, коли вже у нас у будинку не було нічого. Ми зараз в Полтаві, я ось приїхала. Ну, хочеться вже в Харків, звісно, перебиратися. Жили ми з чоловіком. Ну, це війна, він раптово помер. Серце, мабуть, не витримало всі ці переїзди, всі це зруйноване.
З перших днів дві тисячі двадцять третього тут, у Харкові, знову можна подати документи на оформлення закордонних паспортів та ай ді-карток. Ця послуга зараз одна з найбільш затребуваних серед відвідувачів, оскільки до січня зробити це було нереально.
Закордонний паспорт, ну, на всяк випадок для виїздів за кордон, у мене там друзі. Тому всяка буває в страні ситуація. Насправді ще до війни хотіли, але під час війни, ну, якось було не до цього. І ось коли вирішили, спочатку послуги були недоступні, і зараз, поки є можливість, вирішили цього почати.
А для тих, кого зачепила війна і хто потребує допомоги міста, в регіональному центрі ось вже як рік відновила свою роботу і працює громадська приймальня міського голови.
Саме основне питання – це розселення. Розселення харків'ян, житло яких пострадало в результаті агресії Російської Федерації, бомбардувань, тобто тимчасове житло. Найбільше людей це було саме влітку дві тисячі двадцять другого року, після того, як звільнили усю Харківську область, це вересень був, жовтень, усі, ну, всі, то тоді, да, тоді було дуже багато. Дуже багато приходили, всіх розміщали, писали заяви на ім'я нашого міського голови і розміщали. Приймаю від усіх районів і приймаю навіть, якщо навіть не з міста Харкова, з Харківської області. Ось якщо брати от звільнені території Тернова, Лук'янці, та самої Липці і Циркуни, на вашому місці практично Всі отут сиділи.
Якщо підбивати підсумки роботи дванадцяти центрів надання адмінпослуг, то за рік після відновлення роботи в умовах війни в Харкові змогли надати до півмільйона послуг. А це ще один доказ того, що незламний Харків живе і працює.
Починали ми свою роботу з двадцяти двох адміністративних послуг. На сьогоднішній день надаємо вже двісті чотири послуги. Е, найважливішим було відновлення послуг з прийому заяв анкет для оформлення ай ді-карток та закордонного паспорту громадянина України. І саме в цьому питанні нам допомагав мер нашого міста, а також керівник головного управління Державної міграційної служби. З цим завданням ми вдало справилися, і вже з січня цього року ця послуга була відновлена. І на сьогоднішній день близько десяти тисяч заявників отримали вже цю послугу. Крім того, були відновлені і інші послуги, вкрай важливі для містян. Це реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, оформлення посвідчення водія, внесення актуальної інформації у реєстр територіальної громади, видача різноманітних довідок та витягів. На сьогоднішній день всі дванадцять центрів працюють у форматі понеділок-п'ятниця з восьмої до шістнадцятої години без перерви. Я хочу зазначити, що адміністратори наших ЦНАПів – це такі ж герої, як і комунальники, як і представники інших установ, оскільки запустити, почати свою роботу в таких умовах, в умовах постійних обстрілів було дуже важко, але ми справилися. Ми зараз вже працюємо над тим, щоб організувати виїзд мобільної бригади у Північну Салтівку, у Київський район, потім в Індустріальний район. Це саме ті райони, які зазнали значних пошкоджень. І будемо робити такі виїзні прийоми на містах. Люди зможуть прямо біля своїх домівок, біля своїх осель звертатися до нас і отримувати послуги. І це дуже важливо. Я знаю, що велика кількість людей зараз вже цим цікавляться, щоб вони мали змогу зареєструвати заяви щодо компенсації за пошкоджене майно. Крім того, ми плануємо вже ну, майже через декілька місяців розширити перелік послуг, які надаються ЗАГСами.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Що вийде, якщо поєднати знання психології, любові до рідного міста та навички садівника-любителя? Вірно, гарний харківський двір.
Так для себе вирішила мешканка Новобаварського району, професор психології одного із вишів міста Наталія Лукашевич, та втілила свою ідею в життя. Жінка захотіла допомогти комунальникам у їхній непростій праці, благоустрої прибудинкової території. Було досить непросто все зробити, але результат того вартий, розповідає харків'янка з активною життєвою позицією. Та додає, що дивлячись на свою роботу, серце радіє та душа співає, коли біля твого дому країна казок.
Сначала я м, обдумывала, какую, м, какое растение, какой цветок я посажу. И согласно движению солнца я понимала, что одни растения любят тень, другие растения любят солнечную сторону, полутень. И согласно движению солнца я высаживала эти растения. С правой стороны, как вы видите, здесь у меня розарий, здесь цветут сортовые розы. Единственное, что я не помню их всех по названию, но э, самые большие розы, которые э, очень красивые, имеют такой холодный оттенок фуксии, называются Big Purple. Они метр восемьдесят роста, я жду их цветения, я жду, когда они порадуют меня своей красотой. И учитывая то, что природа лучший художник, вот, то есть как бы мне было очень радостно, что эти розы у меня на участке. Также у меня есть э, ярко-багровая э, гейхера, она находится в центральной клумбе. Есть у меня очень красивый ирис, он темно-коричневого цвета, как бы редкий такой цвет. Потом, после того, когда я высадила растения, тоже согласно движению солнца, согласно красоте этих растений, согласно э, тому, какой они были формы, высаживала еще согласно цвету каждого цветка, чтобы они гармонировали в клумбе между собой по цветовой палитре. И мне показалось этого мало, и я решила заняться еще и фигурами. Все э, психологи, психотерапевты знают о том, что существует такая психокоррекционная методика, как арт-терапия. И она очень здорово помогает для того, чтобы снять эмоциональное напряжение, для того, чтобы убрать страх, для того, чтобы убрать депрессивные расстройства. То есть помогает вот как бы вот это вот занятие. То есть я была очень-очень воодушевлена этим, я уходила от обстрелов, я успокаивалась. И я думаю, что люди, которые занимались таким же делом, а, тоже понимали, что это достаточно хорошо и это позитивно действует на Наш энергетический потенциал. Все очень здорово, все имеет свое цветение в свою пору. И э, участок очень хороший, нравится всем. Я смотрю, что люди приходят, его фотографируют, снимают на видеокамеру. И я думаю, что у людей всегда будет хорошее настроение.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
вісімнадцятого травня – День вишиванки. Ідея свята – це збереження українських національних цінностей, популяризація їх серед молоді. День не прив'язаний до жодного державного чи релігійного свята, не передбачає офіційних заходів, окрім одного – носіння вишиванки. До речі, візерунок на вишиванках у кожному регіоні різний, а орнаментах закодовано символи краси, мудрості, добра, оберегів. Долучитися до свята може кожен, одягнувши вишиванку. Що з цього приводу говорять харків'яни?
Вишиванка є, купила вже, да.
Що вона для вас означає?
Ну, символ, що я українка.
День вишиванки завтра. Що для вас це свято? Чи збираєтесь ви вдягнути вишиванку?
Это хорошее свято, вот, народное свято. Я приветствую его. Хорошая эта традиция. В общем, нужно поддерживать ее.
Є і вдягнемо і на свято. Я думаю, що у кожній родині, у кожній сім'ї є така вишиванка, чи у дитини, чи у чоловіка, чи у дружини. Так що я думаю, що це, ну, це символ України. Вони різні, у кожному, як говориться, області свої вишивки, и они каждая что-то означает по-своему. Поэтому мне очень нравится.
Для взрослого есть у нас вышиванка, для ребенка еще не обзавелись. Но я думаю, в ближайшее время обзаведемся, и еще впереди есть праздники, День Конституции, День независимости, День нашего города. Будет повод одеть, будет повод приобрести, и будем, конечно, одевать. Поддерживаем украинские традиции.
Чи плануєте ви вдягти вишиванку і що для вас означає цей національний одяг?
Да, звичайно, вишиванку я люблю, я її частенько вдягаю. А вишиванка – це символ нашої України. Вишиванка – це дуже гарний одяг український, дуже гарна, ну, наші бабусі розмальовували їх, вишивали різними орнаментами. Ну, мені подобається, і дітки, і діткам подобається.
Ми з деокупованих територій, так що наш одяг там. Нам треба до нього ще доїхати, щоб взяти.
Що для вас символізує цей день вишиванки, що взагалі ось цей одяг національний?
Це наша Україна, як кажуть, наше все було яскраве, красиве.
Для нас Україна і наші вишиванки, наші прапори. Все для нас. Аби швидше повернутися додому.
Як ви ставитесь до цього свята? Чи збираєтесь вдягнути вишиванку, відзначити якось?
Ставлюся я хорошо до вышиванки, одевать не буду, потому что ее нету, а за пенсию ее не купишь.
А що взагалі для вас українська вишиванка означає?
Это жизнь Украины. Вот. Радость. Хотя ее сейчас очень мало. Дети наши воюют. Вот. Надеемся, что все будет хорошо.
Так, вдягнемо. Це національний одяг, це частина нашої спадщини і це культурне надбання нашої країни, нашого народу.
Символізує, не знаю, преданность Украине. И вообще это сейчас так очень модно, скажем так. Но у меня, на жаль, нема.
Чи плануєте ви вдягти завтра святкову вишиванку? І що для вас означає цей національний одяг?
Доброго дня. Звичайно, буду одягнута вишиванку. Я її дуже люблю. Це подарунок мого чоловіка мені на день народження. У нас в родині у всіх є вишиванки. У чоловіка, у доньки, у зятя. Ми щиро, щиро і вдячні нашій Україні, що є таке, таке свято, День вишиванки. І це наш одяг, який ми носимо завжди. Так що ми дуже любимо вишиванки. У нас багато вдома рушників, які нам вишивала ще моя бабуся, нам передалося це по наслідству. І я привчаю своїх діток, щоб це був у нас оберіг, український оберіг.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь. Новини Харків.